Солдат знущався і сміявся з інваліда, не знаючи, що він генерал. Хтось сміявся так голосно, що звук лунав по всьому плацу, наче сигнал. Можна, дозволено, ніхто не зупинить. Новенький нахабний солдат Артем стояв із кавою в руці і вказував пальцем на фігуру чоловіка, який неквапливо збирав сміття вздовж бетонного паркану частини. «Та ви гляньте на це чудо! Кульгає, як мій дід після чарки!» Пролунав його голос, гучний, безжальний. «Що, дідусю, ховаєшся від фронту? Бруд прибирати легше, ніж кулі ловити, га?» Декілька солдатів у курилці пирснули. Хтось посміхнувся нервово, хтось опустив очі, але ніхто не сказав ні слова. Артем розквітнув. Його знущання спрацювали. Дивіться, як він шкандибає. Може, це новий тип бойової машини? Інвалід М двадцять один, викрикнув він, імітуючи роботизовану ходу, змушуючи ще кількох розсміятись. Чоловік не реагував. У нього був сірий комбінезон із чорними плямами на колінах, старі берці, одна штанина трохи закатана, під нею проглядався протез. Його обличчя було спокійним, очі прикриті. Він просто збирав порожні пляшки, обгортки, недопалки, один за одним, як ніби це був святий ритуал. Сергій, сержант строковиків, вийшов із казарми і затримався поглядом на сцені. Він вже чув сміх ще здалеку, але тепер побачив, у чому справа. Його брови зійшлися. «Артеме, що тут за клоунада?» Голос був рівний, але в ньому вже ховався попереджувальний тон. «Та нічого, сержанте, просто показую хлопцям місцеву легенду». Артем зробив кивок у бік прибиральника. Кажуть, він тут із совєтських часів ще лишився. Може, привид? Сергій підійшов ближче до Артема, нахилившись. Краще прибери язика назад, перш ніж хтось його тобі прибере. Це чоловік, який тут працює офіційно і, здається, набагато довше, ніж ти взагалі носиш черевики. Артем спробував усміхнутись, але знітився. Хтось ззаду вже відвертався, відчуваючи, що межа перейдена. Прибиральник підійшов ближче. Він не промовив ні слова, не подивився на Артема. Просто нахилився, підняв недопалок з-під лавки, випрямився з ледь помітним зітханням і рушив далі. Артем не витримав. Та він ще й гордий, глянь на нього, навіть не дивиться, а може він глухий? Достатньо, сказав Сергій, вже не стримуючи роздратування. Ще одне слово, і ти будеш мити туалети три тижні. Та я жартую, нікому не смішно. Мовчанка нависла над усім подвір'ям. Прибиральник зник за рогом казарми, а Артем залишився стояти, мов прибитий. Щось у тому погляді сержанта було не так.
Не просто невдоволення, там скоріше тривога. Хто він узагалі? Запитав хтось пошепки. Сергій відповів тихо, майже не розтуляючи губ. Його краще не чіпати. Наступного дня Артем уже не жартував. Він випробовував. Сміх у його голосі змінився на зневагу. Рухи стали різкішими, слова колючими. Прибиральник знову з'явився о сьомій ранку, як завжди. Тиша ранкового плацу, ще волога після нічного дощу, наповнювалась ритмом його неквапливих кроків і шелестом мітли. Артем стояв біля вхідних дверей казарми, гриз яблуко і дивився, як той проходить повз. Що, знову вийшов по підлогу лизати? Кинув він йому навздогін. Ніякої відповіді. Чоловік, як і вчора, не подивився. Збирав сміття, наче голос Артема існував десь у паралельному світі. Цього разу Артем пішов за ним. Відірвав клаптик газети, зім'яв у кульку і кинув йому під ноги. Ой, впало, підніми, дідусю, професійно ж у тебе виходить, і штовхнув кульку ближче до нього черевиком. Чоловік нахилився, підняв, спокійно поклав до мішка і продовжив далі. Артем насупився. Він чекав хоча б якогось знаку, хоча б погляду. Йому було нестерпно, що його ігнорують. Ти що, німий? Я з тобою балакаю, старий. З казарми вийшов лейтенант Мельничук. Молодий офіцер із завжди бездоганно відпрасованою формою і звичкою триматись осторонь конфліктів. Він почув крик, подивився в бік Артема, потім на прибиральника. На мить затримався очима, якось дивно прикусив губу, ніби щось згадав, але нічого не сказав. Розвернувся і пішов до штабу. Артем відчув, що має поле дії, і почав грати по-крупному. Третього дня він узяв швабру з підсобки і, побачивши, як чоловік миє бетон біля входу до казарми, з розмаху перекинув відро з водою. Ой, вибач, руки, мабуть, вже не ті, га? Слухай, може, досить прикидатися. Тут робота для нормальних людей, не музеїв. Чоловік зупинився, поглянув уперше. Його очі були спокійні, чисті, мов озеро, без гніву, без страху, лише втома і щось глибше, щось таке, що не зчитується одразу. Артем раптом відчув, як серце стукає швидше. Щось у тому погляді змусило його відступити на крок, але гордість не дозволила зупинитися. «Що, змовчиш знову?» – буркнув він, ховаючи хвилювання за агресією. «Таких, як ти, треба гнати з бази. Ти принижуєш саму форму». Чоловік нахилився, підняв відро, поставив на місце, мовчки набрав воду знову. Продовжив мити, як ніби нічого не сталося, як ніби Артема не існувало. Того ж вечора у курилці Сергій звернувся до старшого прапорщика Котова. «Слухай, Костянтинович, а хто насправді цей прибиральник?» – запитав тихо, поки інші відволіклись. Котов знизив голос.
Я не маю права говорити, але скажу одне. Той, хто його чіпає, грається з вогнем. І краще б наш молодняк це зрозумів раніше, ніж пізно. Може попередити його. Він не послухає. Йому треба... Котов замовк, самому пройти межу. І межа справді була близько. Наступного ранку Артем, побачивши прибиральника біля входу до штабу, спеціально кинув на землю порожню пляшку і наступив на неї. «Прибери», – скомандував. «Я, бачиш, тут за порядок відповідаю». Чоловік подивився на пляшку, потім на Артема. І цього разу він заговорив: «Не сміти і не доведеться прибирати». Голос був низький, рівний, чіткий. Артем закляк. Слова були звичайні, але звучали як наказ, як вирок. Він на мить не знав, що сказати, але гординя не відпускала. Артем лише стискав щелепу, збирався щось сказати, коли двері штабу відчинилися, і на порозі з'явився полковник Савчук. Він подивився на сцену, але не втрутився, тільки глянув довго на прибиральника, і в очах його промайнуло щось майже як повага. Артем повернувся до казарми, злий, збентежений, внутрішньо розхитаний. Він починав розуміти, щось не так, але що саме ще не міг усвідомити. Вона звернула увагу на нього ще першого тижня, але лише мовчки. Солдатка Олена, медик роти, зазвичай трималась осторонь хлопчачих жартів і показної бравади. Прийшла на контракт після інтернатури. Не заради форми, а заради принципу. Вона не зносила несправедливості, але й не кидалася з кулаками, вміла чекати, придивлятись. І ось вже третій день поспіль вона бачила, як новачок Артем знущався з того мовчазного прибиральника. Але сьогодні щось змінилося. Ранок був туманний, сирий. Біля їдальні черга, усі нервово переминаються з ноги на ногу. Прибиральник стоїть осторонь, щітка в руках, спина пряма, очі опущені. Артем, проходячи повз, навмисно хитає відро з водою, ледь не зачепивши його. «Обережно, генерал чистоти!» – шепоче він, наче жартуючи для себе. Слово «генерал» раптом лунає в повітрі дивно. Не як глузування, як натяк. Олена здригається, відчуваючи, що почула щось важливе. Вона мимоволі зупиняється і поглядом ковзає по чоловіку. Складка на його комбінезоні така точна, ніби він і досі одягається за військовим статутом. Взуття не нове, але вичищене до блиску. Його постава не така, що в старого робітника. Це хребет людини, що звикла командувати, але навчилась мовчати. Після обіду вона знову бачить його в той момент, коли вітер зриває папери з лавки, і один із них злітає прямо до калюжі. Чоловік, проходячи повз, зупиняється, нахиляється і замість того, щоб просто підняти папір, розкриває його, перевіряє, чи не важливе. Це копія наказу про переміщення особового складу.
Він читає його лише секунду, але тримає документ як щось значуще. Потім акуратно складає і кладе на лавку, прихопивши камінцем, щоб не злетів знову. Він читає документи військові, подумала Олена. Не просто читає, а з розумінням. У нього інша постава, інша реакція. Того ж вечора вона вирішує підійти. «Вибачте», – каже вона, коли прибиральник миє підлогу біля санчастини. «Ви раніше служили?» Він підводить очі. Знову ті самі там спокійні, глибокі. «Служба не завжди справа форми», – відповідає він. Але так, служив. У вас манери, відчувається досвід. Я бачила, як ви тримали той наказ сьогодні. Чоловік не каже ні слова, тільки легка усмішка пробігає кутиком губ. Дехто з нас ніколи не знімає форму повністю, навіть коли її більше нема, нарешті каже він. Вас образив один із наших, обережно додає вона. Мені прикро, це неправильно. Це не про мене, відповідає він. Це про нього. Олена дивиться на нього довго. Щось у цьому чоловіку було невидиме, але могутнє. Невимушена гідність, непоказна, не театральна, справжня. Вже повертаючись до казарми, вона згадує один момент минулого року на лекції в академії генерал запасу розповідав про офіцера, який після важкого поранення відмовився від кабінетної посади і поїхав перевіряти моральну дисципліну в частинах, працював у цивільному, під прикриттям. Не через спецоперації, через віру в людей. Тоді вона забула його ім'я, а зараз здалося, що згадала. Того ранку плац був незвично чистим, навіть повітря здавалося натягнутим, як струна. Усі це відчули ще до того, як на територію частини в'їхав чорний позашляховик із затемненими вікнами. Солдати вишикувались швидше, ніж зазвичай. Дехто навіть перевіряв застібки на куртках, ховаючи внутрішні хвилювання за випрямленими спинами. Артем стояв у другому ряді, нервово пережовуючи жуйку. Він знав, що буде якесь командування, чув про планову перевірку, але не думав, що все буде так офіційно. З машини вийшли троє. Першим – полковник Савчук із завжди суворим поглядом. За ним чоловік у цивільному з портфелем, низький і міцний. І третім – кремезний чоловік у військовому пальто зі знаками генерала на погонах. Його сивина була густа, рухи впевнені, а обличчя надто знайоме. Артем не повірив очам. Його щелепа мимоволі опустилася. Це ж, прошепотів він до сусіда, прибиральник. Чоловік, якого він штовхав, ображав, принижував на очах усієї частини, тепер стояв попереду них з високо піднятою головою, у формі, від якої війнуло не парадом, а справжньою повагою.
До урочистого шикування. Частина. Струнко, пролунав голос чергового. Генерал зробив кілька кроків уперед, поглядом пробігши по всіх обличчях. Потім зупинився, і голос його був спокійним, рівним, не грізним, але достатньо сильним, щоб кожне слово вгризалося в пам'ять. Я багато років віддав армії. І тепер відвідую частини, щоби побачити не стільки дисципліну, скільки людяність. Погляд генерала зупинився на Артемі. Тут я побачив різне, але найбільше мене вразило не те, як чисто в кімнатах, а як брудно буває в серці. Мовчанка. Артем стояв, як у тумані. Очі солдатів позаду свердлили йому потилицю. Усі ці дні я спостерігав не як генерал, а як той, кого легко не помічати. Я навмисно мовчав, щоб дати вам можливість показати справжнє обличчя. Дехто його показав. Олена дивилась, затамувавши подих. Вона знала. Генерал повернувся до Савчука. Полковнику, підготуйте доповідну. Прізвище Артем Кондратюк? Артем ледь не впав. Він не знав, куди подіти руки, ноги, не знав, чи дивитися в очі, чи втекти. Так точно, відповів Савчук, не змінюючи виразу обличчя. Не поспішайте з покараннями, генерал зупинив його. Деякі речі болючіше засвоюються без дисциплінарної справи. Я хочу з ним поговорити. І вже в наступну мить Артем опинився сам на сам з тим, кого щойно ще вважав старим з мітлою. Він стояв на місці, не знаючи, як дихати. Піт стікав спиною. Ви, ви генерал? Хрипко спитав він голосом хлопчика, який уперше збрехав учительці. Генерал глянув на нього. Тихо, без гніву. Але в очах його був вогонь, якого Артем ще не бачив ніколи. Ні, я твоя совість, і вона тебе тепер не відпустить. Генерал сидів на лавці в тіні дерев, біля санчастини, мовчки тримаючи в руках кухоль з чаєм. Сонце вже починало припікати, але в його погляді панував холод, не зовнішній, а той, що виникає після розчарування. Артем стояв поруч, не знаючи, чи сідати, чи стояти струнко, чи взагалі тікати. «Сідай», – казав генерал спокійно. Не наказав, запросив. Це було ще страшніше. Артем сів, обережно, ніби боявся, що лавка вибухне під ним. «Як тебе звати насправді, без форми?» Артем, Артем Кондратюк. «А ким ти був до армії?» «Ну, студентом, на інженера. І ще в охороні підробляв», він говорив уривчасто, обережно. «Тебе хтось колись принижував? Бувало. І як ти тоді почувався?» Артем опустив очі.
Погано. То чому ж ти вирішив, що маєш право робити те саме з іншим? Артем мовчав. Я не за покарання тут, сказав генерал. Я бачив різне. Людей, які втрачають ноги, але не честь. Людей, які залишаються живими ззовні, але мертвими всередині. Ти ще молодий, у тебе ще все попереду. Але якщо ти зараз не зрозумієш одну річ, далі буде тільки гірше. Він зробив ковток чаю. Знаєш, чому я мовчав усі ці дні? Ні. Бо хотів побачити, хто ти насправді, коли перед тобою той, кого ти вважаєш нижчим. Ми всі добрі, коли перед нами старший за рангом, але справжня людина – це та, що поважає навіть того, хто без погонів. Артем ковтнув повітря, але не знайшов слів. Ти ж не злий, просто дурний ще, змішував сміх з силою, але сила не в крику, і навіть не в м'язах, сила в тиші, у вмінні мовчати, коли хочеться вдарити, у вмінні стримати слово, яке може поранити. Тиша тривала. Чути було, як вітер колише листя над головами. Я не буду тебе карати. Ти сам вже відчув, як це – втратити обличчя. Але я хочу, щоб ти зробив одну річ. Артем нарешті зважився підняти очі. Яку? Завтра. Прийдеш раніше за всіх і допоможеш мені. Просто помовчимо разом, пометемо подвір'я. Збирати сміття – це не сором, це тренування совісті. Ти згоден? Так, відповів Артем. І це було вперше, коли він не говорив заради того, щоб вийти чистим. Він сказав це тихо, усвідомлено. Добре, кивнув генерал. А тепер іди, подумай і постарайся зробити хоч одну правильну річ без свідків. Артем встав. Ідучи назад до казарми, він вже не дивився в землю, але й не тримав голову високо. Просто рівно. І щось у його поставі змінилось. Минуло два місяці. Весна повільно розквітала, і військова частина жила у своєму ритмі, з ранковими підйомами, стройовими, нічними чергуваннями та новими обличчями у формі. Артем змінився. Не різко, не показово, поступово, крок за кроком. Він не став аскетом чи святим, не читав філософію і не сповідував пафосну покору. Просто став тихішим, більше слухав, менше сміявся без приводу, частіше допомагав. І, що важливіше, не шукав подяки. Інколи його помічали поруч із прибиральником, без коментарів, без камерності. Вони працювали мовчки, один мив підлогу, інший збирав пляшки. Хтось бачив, як Артем тримає відро, поки той прив'язує мішок зі сміттям. Комусь навіть здалося, що він щось розповідав тому чоловікові. Можливо, історію про себе. Можливо, просто ділився мовчанням. Одного ранку, коли частина ще дрімала, Артем уже був на плацу, сидів на лавці, тримаючи в руках кухоль із кавою, спостерігаючи, як прибиральник неспішно підмітає край дороги.
Він підійшов до нього і просто сказав: «Добрий ранок». Чоловік кивнув, не зупиняючись. Артем знову заговорив: «Я дякую вам». Прибиральник на мить зупинився, поглянув прямо в очі. За що? За мовчання. Воно мене голосніше вдарило, ніж будь-який крик. Чоловік усміхнувся, не відповів і пішов далі. Але в тій усмішці Артем побачив усе. Розуміння, прийняття і навіть трохи повагу. Через тиждень приїхав новий набір. Молоді хлопці, ще з дитячими обличчями, з рюкзаками та очима, повними запитань. Хтось сміявся, хтось озирався зухвало. Сцена знайома, надто знайома. І ось коли прибиральник вийшов із підсобки, один із новеньких, худорлявий хлопець із нахабною посмішкою голосно кинув: «Гей, дідусю, ти тут що, генеральський радник? Ану покажи, як треба віником махати». Посмішки розповзлись, хтось уже готувався підтримати жарт. І тоді в тиші прозвучав голос Артема. «Тихо!» Він підійшов до новачка, став прямо перед ним. «Це людина, яку ти ще не гідний називати дідусем. Якщо хочеш служити тут, навчися спочатку мовчати». Хлопець збентежено опустив очі. Інші новачки теж замовкли. Прибиральник, не змінюючи темпу, підмітав далі. Артем стояв поруч, спокійний, рівний. У його погляді вже не було юнацької бравади. Була впевненість, друга гідність. І поки плац знову наповнювався звуками ранкового руху, він відчував, щось у ньому стало на місце. Нарешті.